В кишені був квиток, а снігу по коліна. Ходжу на лижах майже як пінгвін. Уже вдесяте падаю з трампліна. Ідея фікс – узяти цей трамплін. Він був крутий, він був гора горою, він був магніт, котрий мене притяг. І те, що зранку почалося грою, надвечір стало справою життя. Узять трамплін і з'їхати, як Сольвейг, як з крижаними крилами Ікар. Для себе, для снігів оцих, для сосен, для того, аби страх не виникав. Розбитися, згоріть, мов єретичка, в огні ангін ковтати анальгін. Підожде час, підожде електричка, підожде поїзд. Я візьму трамплін. І я взяла. Була цим вельми горда, у хуртовини виграла парі. Є строга радість взять трамплін рекордний, без публіки, без премій, без журі.